На базі Центру дитячої та юнацької творчості було проведено традиційний міський конкурс «Космос» з метою виявлення і підтримки здібної та обдарованої молоді громади, популяризації наукових і технічних досягнень у галузі освоєння космосу, підготовка до участі в обласних конкурсах «Космос» та «Космічні фантазії». Даний конкурс став відмінною можливістю для талановитих та креативних учасників продемонструвати свою обдарованість та фантазію. В нинішньому році в ньому взяли участь здобувачі освіти Подільської громади та вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. Загалом на виставці було представлено 178 робіт за номінаціями: ракетно-космічна техніка, література та журналістика, образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво. Експонати оцінювалися членами журі за 12-бальною системою. Під час оцінювання робіт враховувались оригінальність рішення, розкриття теми, складність, майстерність і техніка виконання робіт. Міський конкурс «Космос» став відмінним способом зблизити та об'єднати громаду, надихаючи на творчість та розвиток космічних ідей серед молоді. Тож нехай ця подія залишиться яскравим космічним слідом у серцях всіх, хто брав в ній участь. Вітаємо усіх учасників та переможців. Бажаємо подальших творчих звершень та наукових здобутків. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.